Всім привіт! Сьогодні вашій увазі я пропоную подивитися книжечку у вигляді звіряток з тактильними животиками. Це моя авторська книжечка, яка має 8 звіряток, має такий ремінець, який я потім покажу, як кріпиться, щоб було зручно дитині гратися, а при цьому вона не випала з колясочки або автокрісла. І ось на першій сторіночці у нас ось таке тигренятка. Він має тактильний животик, де намистинки рухаються вверх-вниз. Розкриваємо книжечку. У тигренятка є ось такий хвостик, який можна рухати вниз і в сторону. Слоненятка має тактильний животик, піщалочку, хобот рухається, також можна вверх підняти, вниз, вліво, вправо. І має такі ось тактильні вушка. Також у слоника є хвостик, який можна посмикати, але не відірвати. Мавпочка має животик з намистинками для перебирання, да, і захват пінцетний тренуємо з дітками. Мавпочка також має хвостик, ось такий кручений. Ну, а зебра, вона має пузика у вигляді на цього паєточок. Ось так перебираємо. І хвостик у зебри ось такий. А це жирафик. У жирафика пузика має під сіточкою намистинки, які ми перебираємо, шукаємо. І також це така масаж для маленьких пальчиків. У жирафика хвостик на кнопочці, і його також можна рухати. А це пандочка, вона має такий м'який-м'який тактильний животик. І ось такий хвостик. А це в нас бегемотик. У його животик з такими намистинками, де ми рухаємо їх вліво-вправо, але при цьому ще й рахуємо. Ось тут одна намистинка, тут дві, а тут три. Ну і, звичайно ж, у бегемотика є свій хвостик. І остання сторіночка – це лев. Він має свій тактильний животик, м'якенький. І так, зараз покажу, як же кріпиться до книжечки рімінець, який зручно брати з собою в дорогу. Ось так, бачите? І ця частинка кріпиться до автокрісла або цього колясочки. Ось така гарна книжечка вийшла. Її можна замовити або придбати викрійки і самостійно зшити.